Вітаю вас на моєму каналі Королева Капусти, де я розповідаю вам про садівництво та кулінарію. Весна вже потроху пробирається, земля прогрівається і наші багаторічні кущі прокидаються. І, мабуть, найулюбленіший – це у нас лаванда. Лаванду всі хочуть мати в саду, але багато хто боїться її, думає, що вона погано зимує, в нас не росте, або з нею багато мороки. Але насправді, окрім сонця та регулярної обрізки, лаванда нічого не потребує. І саме навесні це головний етап обрізки. Що потрібно зробити, поговоримо сьогодні. Але перед тим, як ми перейдемо до обрізки лаванди, прошу вас підписатися на мій канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, а також обов'язково писати коментарі. Таким чином, це все сприяє просуванню каналу, що мені зараз дуже необхідно. Ну що ж, а ми переходимо до лаванди. А в нашому кліматі переважно зростає лаванда англійська, або ще, як вона зветься, вузьколисна. Вона витримує низькі температури, майже на всій території України гарно зимує без укриття і не дуже вибаглива. Є ще лаванда французька або широколисна. Вона більш примхлива, її потрібно або гарно вкривати, або викопувати, але вона дуже красива. Нещодавно я побувала саме на батьківщині лаванди в Провансі, і лаванда французька вже починає квітнути. Навіть не починає, а там, де пригріває сонце, десь на пагорбах, вона вже квітне рясним цвітом. І причому деякі кущі я бачила, які вже були такі досить старі, ніхто їх не обрізав, і вони все одно квітують. Але відбувається ось що, вони постійно тягнуться вверх. Низ оголюється, а квітування відбувається тільки на самих верхівках. Можливо, ви бачили а, такі стани в лаванди, яка там росте десь в полі або там занедбана. Щоб такого не сталося і в вашому саду, необхідно проводити постійні обрізки. Їх можна умовно розділити на три етапи: санітарна, формуюча та омолоджувальна. Санітарна обрізка заключається в тому, що ми прибираємо все, що у нас зламалося за зиму, гілочки, які не перезимували, підмерзли, а також ті, що знаходяться на землі. Під час формуючої обрізки нам необхідно обрізати пагони лаванди до здерев'янілої частини, але оставити над нею три-п'ять сантиметрів. Тому що саме з цієї зеленої частини у нас підуть нові пагони лаванди, які будуть давати квітування.
Якщо ви регулярно підрізаєте свої кущі лаванди, то санітарної та формуючої обрізки вам достатньо. Але якщо ваші кущі вже старі або ви пропустили декілька сезонів з обрізкою, то тут вже потрібні радикальні міри. Для цього ми можемо виконати так звану омолоджувальну обрізку. Ми зрізаємо пагони лаванди до самої здерев'янілої частини, залишаючи десять-п'ятнадцять сантиметрів. Таким чином, кущ лаванди наростить нові пагони, не буде розсипатися та буде пружним та красивої форми. Але тут є одна небезпека. Якщо ви обріжете таким чином весь кущ лаванди, велика ймовірність, що кущ буде дуже довго відростати, може хворіти, а іноді навіть загинути. Я загубила так декілька своїх кущів лаванди. Але потім я підгледіла одну хитрість. Для того, щоб кущ не відчував такий стрес, необхідно робити це поступово. Наприклад, на початку сезону ви обрізаєте низько тільки половину куща. Потім чекаєте місяць-півтора, коли з цієї частини вже почнуть зростати нові молоді пагони. І переходите до іншої частини куща. Таким чином, кущ вже наростить нові молоді пагони, які будуть його живити, і він гарно перенесе обрізку, а ви отримуєте красивий молодий кущ. Також, якщо ви хочете отримати більше кущів лаванди у себе в саду, зараз ви можете її розмножити. Перший, найпростіший метод – це метод відводок. Для цього вам лише потрібно знайти гілки, що лежать майже біля землі, та прищепити їх до землі. Для цього ви розчищаєте ґрунт, підсипаєте поживний, прикріплюєте за допомогою шпильки і засипаєте. Це місце регулярно поливаєте і вже на наступний сезон ви зможете відкопати новий кущик лаванди. Другий метод – це за допомогою насіння. Якщо ви закладали своє насіння на стратифікацію, то зараз саме час його вже висівати. Можна зробити це в контейнери, а можна вже одразу в ґрунт. Також з відрізаних гілок лаванди ви можете сформувати живці, посадити їх в пухкий ґрунт, накрити невеликою тепличкою та вкорінити. В принципі, окрім сонця та регулярної обрізки, лаванда більше нічого від вас не потребує. Але для того, щоб отримати більш рясне квітування, можна її підживити. Для цього навесні використайте універсальне добриво, яке містить азот, калій та фосфор. Заробіть його в землю або використайте в рідкому вигляді, але обов'язково на вологу землю.
А, ну що ж, про лаванду я вам розповіла. А, до речі, якщо ви хочете а, більш детально дізнатися про розмноження, про формування, про рецепти лавандові, я вам залишу під цим відео посилання на мої попередні ролики, де є також багато інформації про лаванду. А не забудьте в сезон нарізати собі лаванди та використовувати їх як заспокійливий засіб, засіб від молі, зробити сухі букети, флористику, подушечки, які можна покласти в постіль або одежу. І також я використовую лаванду в кулінарії. В мене є рецепти лавандового цукру, в мене є рецепти лавандового лимонаду. Обов'язково зайдіть, подивіться та поекспериментуйте. А я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. Хай у вас все цвіте!